Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами, усіх, хто ще не долучився до перегляду цього відео. Спасибі вам за це. По перше, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, залишати свої коментарі. Не забувайте підписуватись на фабрику. Це дуже важливо для просування українського контенту а, мережею YouTube. Пан Михайло Подаляк, зі мною, радник Лебового офісу президента України. Радий вас бачити, пане Михайло. Добрий день. Да, Вітаю, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. Ну що ж, президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію, поспілкувався з журналістами, і в рамках цієї прес-конференції він заявив про те, що план для другого саміту миру буде готовий до листопада. Ймовірно, саміт відбудеться в Катері. І також цікаво, це не новина. Президент знову повторює, що представники Російської Федерації мають бути на цьому саміті. І якщо дозволите, до вас одразу два запитання: по-перше, що Буде передбачати ось цей наш план, який буде готовий до листопада. І друге Росіяни вже відмовились спочатку на рівні там заступника голови зовнішньополітичного відомства. А потім і Лавров вчора дає абсолютно цинічні коментарі журналістам. Ми до них ще повернемось і каже про те, що це нав'язування Росії формули миру Зеленського. Що нам діяти в як нам діяти в такому разі, якщо Росіяни там не будуть? Давайте почнемо з другого питання. Росія не є ньюсмейкером сьогодні. Вони абсолютно. Чітко використовують будь-які майданчики. Ви зараз говорите про Вашингтон, де Лавров зробив ці заяви саме для просування концепції, що ніякого міжнародного права ніяких правил не існує. І безумовно Росія вона вважає себе такою, яка може порушувати це все в повному обсязі. Вони продовжують наполягати на тому, що Російська прав Російська Федерація має право не дотримуватись тих чи інших правил. І Тут я перехожу тоді до пункту. Першого президент України чітко а, говорить про те, чітко ще раз підкреслює, постійно наголошує і це вже протягом там півтора року. Йде, що конструкція справедливого миру може бути тільки базованою на міжнародному праві. Все інше це фікція, все інше це продовження війни в інших форматах з, поступовим, з поступовою ескалацією там третього, четвертого, п'ятого етапу війни, і президент говорить, Україна не може собі дозволити знову ж таки як в 2014 році підписати щось, що не буде гарантувати сталий мир там протягом Та? Ну, тобто, ми з вами пам'ятаємо, в 2014 році так само були там певні домовленості, які привели на жаль до повномасштабного вторгнення, тому щоб не повторити цього всього, президент Наполя... і це стосується, до речі, не тільки території України, не тільки суб'єктності суверенітету України. Це стосується суб'єктності суверенітету будь-якої країни, яка за розмірами, за мілітарними, давайте так скажемо за мілітарними розмірами є набагато меншою ніж там, наприклад, ті чи інші країни сусіди, особливо якщо в цих країнах є певні режими, політичні режими, як Російській Федерації. В Російській Федерації класичний авторитарний режим, безумовно. З певними ознаками тоталітарізму, як такого, і такого типу режими можуть існувати тільки якщо вони мають або внутрішню експансію, ну тобто, якщо вони там внутрішньо репресують своїх громадян. Ну, в Росії ми це також бачимо сьогодні, тому що там є відсотків 10-15 Я про це постійно говорю. Не треба всіх росіян безумовно там під один гребінець чесати. Да, тому що є 10-15 відсотків росіян, які продовжують бути проти війни. Виступати, вони отримують за це там просто неймовірні терміни ув'язнення, там 15-20-25 років Років і так далі, це внутрішні е, е, репресії, і так само будь-яка авторитарна е, країна може існувати тільки в якості країни, яка має зовнішні експансії. Дану Російська Федерація, класичний приклад. І президент говорить: давайте побудуємо архітектуру, враховуючи, що міжнародні інституції не працюють що міжнародне право не може себе захистити, що правила можуть в будь-який момент бути порушені проти країн, які є набагато мілітарно слабшими, ну фізично слабшими, безумовно. Е, ресурсність і тому треба, щоб Російська Федерація перше безумовно програла. Але війну, тому що вона не має ну якби почувати себе країною, яка не програла. Що це означає? Це означає, що Росія залишається десь на частині окупованої території України. Росія буде вважати себе, що вона не програла, вона буде підвищувати градус нахабності в зовнішній політики. Ми будемо чути набагато більше подібних заяв Лаврова. Ну чи там хто буде вже замість Лаврова? Немає різниці, і тому підсумовую. Перше, треба, щоб працювали більш ефективно інструменти примусу Росії до розуміння, що таке е, сучасний світ. А це військові е, пакети допомоги України, це е, абсолютно іншого формату чи іншої філософії, скажімо так, санкції проти Російської Федерації, і це нарешті ключове. Ви з цього починали. Це ізоляція дипломатична Росії. Ну не може Лавров бути головуючим в Радбезіон і проводити, скажімо, там ті чи інші засідання по стійкому розвитку світу. Ну це нонсенс. Це просто конкретний сигнал країнам, які є там нейтральними, які є країнами дотичними до глобального півдня, що дивіться, можна порушувати, можна вбивати, можна проводити війну навіть з геноцидним компонентом, а Росія цей геноцидний компонент постійно демонструє і при цьому нанести не те, що відповідальність ми зараз вже не про відповідальність говоримо юридично. А просто бути такою, яка ну абсолютно собі спокійно почувається в якості керуючих партнерів тієї чи іншої міжнародної організації. Ну це нонсенс. От, якщо ці три інструменти будуть працювати, і якщо міжнародні спільноти будуть чітко розуміти, що небезпека. Глобальна існує тільки е, від країн, е, які є агресорами, потенційно є агресорами глобальними. Сьогодні це регіональний агресор увазі Російська Федерація, але потенційно це глобальний агресор, тому що Росія відверто говорить: знову ж таки, перейдемо до заяв. Практично всіх офіційних осіб Російської Федерації вони не залишать у спокою Європі, вони не залишать спокій східну Європу. Вони не залишать у спокій пі -пі після радянський простір. Ну і безумовно не залишать у спокою України. Тобто підписати якусь бумагу з Російською Федерацією, щоб там залишилась концептуально залишилась та ж структура влади, яка є сьогодні, і яка відверто говорить, що буде продовжувати експансії в різних форматах кіберекспансію, там пропагандистську експансію, гібридно. Давайте в цілому називаємо це так. Гібридну експансію ну це нонсенс. Про що ще каже Лавров, до речі, в рамках цього свого спічу, що Росія готова до переговорів з Україною і безпеки в Європі? Це моє найулюбленіше, при цьому Москва наполягатиме на включенні до будь-яких майбутніх домовленостей запобіжників від подвійного тлумачення, каже він, пане Михайло. Можете нам, будь ласка, розшифрувати для мене в першу чергу для нашої аудиторії, А що це означає, коли Лавров каже про те, що ми готові до переговорів з Україною? Щодо безпеки в Європі, але потрібно визначити конкретні запобіжники, щоб не було іншого тлумачення. Можливо, тут мова йде про ось ті абсурдні цинічні ультиматуми, які вони пропонували напередодні війни. Ми пам'ятаємо там НАТО на кордони там 97-го року, наприклад, так Україна ніколи не буде в НАТО. Можливо, тут є інші приховані, якісь цинічні, абсолютно невигідні для е, е, України Європи історії. Поясніть, будь ласка, ну трактувати слова Лаврова. Можна, виходячи тільки, якщо ви навчались в радянському вищі, медичному вищі, і там є такий підручник психіатрії під редакцією Кирпиченка, і там достатньо чітко прописані моделі поведінки, такі їх демонструє не тільки Лавров, а перш за все і Путін. І всі інші, я, чесно кажучи, досі трошки так з. С... Подивом дивусь, дивлюсь на це, як росіян сприймають серйозно. Ну я розумію, що це велика потужна ресурсна країна, потужна ресурсно, не потужна технологічно, там чи е, з точки зору розвитку чи формату життя, який є в Росії, а потужна з точки зору мілітарного компонента. А, знову ж таки відсталого мілітарного компоненту його багато, але це все не є технологічний компонент, і сприймати це всерйозно. Ну, це трошки дивно для мене. Але на жаль, політичний мейнстрім сьогодні такий глобальний політичний мейнстрім, що вони на повному серйозі сприймають слова того ж Лаврова. Але давайте про що говорить Лавров? Лавров говорить тільки про одне: він говорить, що ми не програємо точно. Ми залишимось на окупованих територіях. Для нас це принципово сьогодні, тому що ми потім доб'ємо там Україну іншими шляхами. Відверто не вони, вони про це говорять, що Україна не має існувати. Української державності взагалі не існує. Ну це все фікція. Ми її маємо вбити, знищити скільки треба людей вб'ємо, скільки зможемо, депортуємо, заселимо ці території своїми громадянами, своїми вибачними не бомжами. Да, яких там в нас вдосталь? Чому тому, що це Росія, Росія тільки є або олігархи або бомжи? Це ж очевидно дураки дороги. Да, якщо там салтикова щедрина перефразуємо сьогодні. Це олігархи і бомжи. Uh, і так далі, тому ми заселимо територію України всіми цими uh, персонажами і України як такої як концепції. Ми більше того зітремо з мапи слова Україна, зітремо з історії взагалі згадку про Україну як таку, про українську націю, як таку, про культуру і так далі. Але для цього нам треба головне сьогодні залишитись там, де ми знаходимося тобто ніяких переговорів на рівних на там на умовах знову ж таки міжнародного права бути не може. Ну, про це говорить Російська Федерація. Мають бути переговори наступного чину. Ми готові сісти за стіл, де буде чітко зафіксовано. Росія має право вбивати, має право не нести юридичну відповідальність за вбивство, за вбивство. Більше того, має право не платити за зруйновану інфраструктуру, масштабно зруйновану, свідомо зруйновану інфраструктуру. А вони ракетами атакують, нагадаю, не поле бою, атакують, в принципі, цивільну інфраструктуру масштабно. Четверте, більше того, Росія хоче отримати компенсації в вигляді е скасування всіх санкцій, і крім того, виплати там певних, скажімо, і за санкцій вони там щось втратили, треба, щоб Росії це все скомпенсували. Ну тобто, знаєте, нахабність немає менш. Це класична російська єсть руський мір, що було зрозуміло. Ну і крім того, Лавров наполягає, що ми маємо домовитись про наступні правила. Якщо Росії щось не подобається, наприклад, поведінці там Літви чи там Естонії і так далі, вона має право їх знищувати. Вони про це говорять відверто. Вони говорять про те, що НАТО не має права втручатися на ті простори, які Росія вважає своїми з точки зору контролю, ефективного так званого контролю. Ну мається на увазі дипломатичного інформаційного впливу. Тобто, весь післярадянський простір. Ця частково, скажімо, східна Європа, яка так чи інакше відносилась до так званого соціалістичного табору, все це має знову відійти під ефективний контроль Російської Федерації. Росія має сидіти домінуючи позицію, займати за глобальним столом. Там має сидіти інші якісь країни, але перш за все, перша скрипка має бути у Російської Федерації. Вони це відверто говорять. І для мене ще раз для мене дивно, що політичні еліти після двох років війни, і це при тому, що Росія в цій війні довела. дивіться це ж парадокс. Росія продавала що? От давайте, е, якщо коротко, напередодні повномасштабного вторгнення Росія продавала міф про свою монструозність, саме мілітарну, що вона в будь-якому випадку експедиційно може там за лічені дні чи тижні захопити будь-яку Україну, незалежно від її розмірів. Чому тому що вона вміє воювати на відміну від всіх інших? Вони це продавали, і це купляли. До речі, давайте будемо відверті. Вони це продемонстрували у Сирії, Вони там продемонстрували Валепо. Ви пам'ятаєте? Вони так само били по цивільному населенню. Перш за все. Вони так само знищували там лікарні, дитячі будинки. Ну, все, що можна було знищувати, таке цивільне. І вони показали, що будуть безпідільно воювати. І це налякало. І реально західний там демократичний світ не готовий був сприймати Росію як країну, з якою там треба воювати. Ні, вони боялися Російської Федерації, але повномасштабне вторгнення повністю обнулило мілітарну компоненту Росії. Тобто, цей міф, на базі якого вони там просували свою зовнішню політику, агресивну зовнішню політику. Сьогодні не існує Росія. Да, вона воює, але вона воює зовсім не так, як про це говорила. Вона не має високотехнологічної зброї. Вона не має суперсучасного ВПК. Абсолютно не має. Вона воює класично, кількісно. Ну давайте був такий феноменальний. Це я зараз сарказмом говорю. полководець на призвищі жука. Вона воює класично в так. Жукова Тобто, якщо нам треба захопити безім'янну висоту, як вони любили казати, ми витратимо на це там 100 200 тисяч військовослужбовців. І байдуже да, отримує там якісь там ордени червоного прапору чи Леніна, да, за це досягнено і будемо вважати себе там великими, потужними і тому подібне. І це теж розуміють сьогодні західні еліти. Що Російська Федерація це не той монстр, який сам себе продавав, це зовсім інша. Це нікчемна країна, велика ресурсна, але нікчемна країна з технологічної точки зору. І для мене сьогодні дивно, що на заході продовжують думати про те, як можна там вийти на якісь домовленості з Росією. В мене завжди питання: а про що ви хочете домовитись з Росією, яка не може нічого продавати, окрім експансії через вбивство? Ну, ви що хочете домовитись з країною, яка дивіться, вона вчинила величезну кількість військових злочинів. Вона це не, не сьогодні не маскує навіть вони б'ють по Ахмадіту і говорять: так б'ємо да, в центр Києва. Знаємо, що mm -hmm. там лікарні, знаємо, що там немає військових об'єктів, але ми б'ємо тому, що тому що можемо бити, і так далі. І ви хочете з цією країною, яка вчинила всі ці злочини, не покаравши за ці злочини, ви хочете з нею домовитись про певні правила, і вона їх має дотримуватись? Ну, дивіться, якби Росія була покарана за Грузію, ну якби там була від'єднана від, від єдиного там енергетичного ринку Європи, ані на навпаки, нагадаю, після війни в Грузії. Росія навпаки стала пріоритетним партнером для відомого канцлера на той момент. Пані Меркель, да вона практично говорила всім, що дивіться, Росія це найпотужніший наш союзник, партнер. Як тільки вона буде у Європі, взагалі ніяких проблем не буде. Навпаки, в нас буде все супер гуд і так далі. Вона про це говорила. Якби Росія була покарана за перший етап війни в Україні, пам'ятаємо да, за анексію Криму, перш за все, да, ми, а ми пам'ятаємо, що інше. Давайте зробимо вигляд, що Крим ну незрозуміло, зрозуміло, територія це нонсенс. Подивіться тут, чому нонсенс? Історично. Ну не існує сучасних держав. Правильно вони ж побудовані були, виходячи з сучасних юридичних домовленостей, не існує історично там якоїсь однієї держави, яка там тисячу років існує на цій території і іншої, і так далі. юридично. Тобто, історично, да, можна говорити там спадки, нащадки і так далі. Але е, юридично це все, от все, що ми говоримо зараз про післярадянський простір. то 1991 рік. Фіксація кордонів юридично, фіксація суверенітетів країни і так далі. І говорити про те, що ну, давайте, не зрозуміло, що в історії було з Кримом, і тому Росія певно мала право там прийти вбити когось і забрати собі цю територію. Mm. Ну це ж було заохочення агресора на продовження війни. Далі відкатка про ну прокатка, скажімо так, в Сирії, тих технологій геноцидного типу ведення війни, які сьогодні Росія використовує в Україні, тому що про Чечню, першу другу, там да, наприклад, чи там про. Війну в Молдові ну Придністров'я, да і так далі, вже всі забули 92-го року. Всі ж забули, да, який тип війни відео завжди Російська Федерація. Це все забули, і от все це було використано. І сьогодні для мене ще раз підкреслю загадково, чому продовжують вважати, що з Росією такого типу Росії, да, яка абсолютно відверто говорить людонанависницькі ці пропагандистські кліше і так далі. Чому хтось вважає, що з нею можна буде домовитись про щось? І вона буде себе поводити належним чином дотримуватись тих чи інших домов. Це нонсенс. І тому, повертаючись і підсумовуючи це все перше, Росія продовжує вести себе так в зовнішній політиці, як це було притаманно і радянському союзу і Росії останніх років. Це блеф, такий класичний блеф. Дивіться, бійтесь нас, ми з вами домовимось і будемо суворо дотримуватись домовленостей. Друга складова Російська Федерація не хоче програвати, це катастрофічно до неї. Чому? Тому що внутрішній каркас абсолютно хиткий, він не втримає навантаження, якщо Росія не отримає головного, що вона має отримати? Залишити за собою частину окупованих територій України. Якщо вона цього не зробить, то тоді буде демонтаж цієї системи путінської, тому що Путін з точки зору внутрішнього Ну, ми розуміємо, що це великий менеджер, а знову ж таки сарказм. Це великий менеджер настільки ефективний, що сьогодні Росія виглядає вкрай нікчемно з точки зору конкурентних спроможностей на відміну навіть від середини 90-х чи там початку х Це очевидні е, речі. Е, третя складова для того, щоб контролювати е, і внутрішній простір, і свої там можливості у експансіоністські зовнішньополітичні можливості Росії потрібно видавати себе за глобальну державу. А це можна знову ж таки, коли за столом переговорів на рівне буде сидіти Росії, там Сполучені Штати, Китай і так далі. І тому подібне. Я вважаю що це знову ж таки абсолютний абсурд, чому тому, що Росія з точки зору впливу технологічного, з точки зору впливу на ті чи інші глобальні рішення, сьогодні не співставна не те, що сполученими штатами там чи Китаєм, а взагалі вона там на рівні країн, типу там я не знаю. Я навіть не хочу називати Ну може Уганда, там якась і так далі. Так вона кількісно набагато більше ніж Уганда, але впливи Російської Федерації на технологічний розвиток, на конкурентність на правила, в яких ми існуємо, десь співставні і так далі. Але Росія хоче сидіти за рахунок. Ще раз, чому саме геноцидного типу війна за рахунок оцього безпредільного типу ведення війни, шокуючого типу ведення війни вони хочуть сидіти за столом переговорів? Тобто вони сьогодні передають продають навіть не монструозність мілітарного типу, а саме геноцидний тип ведення війни? Чому стільки багато військових злочинів? Ну і нарешті п'яте Російська Федерація економічно виглядає взагалі не так потужно, як хтось там собі малює і тому подібне, і чому? Сьогодні багато стільки заяв про переговорні процеси від Російської Федерації. Так, да, вони на пантах. Вони на пантах. Вони так ми тут капітулятивно, ми вимагаємо ультимативно, це і так далі. Але вони практично щодня візжать. Буквально давайте будемо речі своїми іменами називати. Вони буквально там ну криком, благим матом своїм класичним русським матом. да, Про це говорять, переговорювати з нами. Давайте сядемо за стіл переговорю. Ні, ні ми продовжимо їх вбивати. Тому що ми будемо вважати, що це ж ви дотримуєтесь там етичних норм. Якщо сіли за стіл переговорів, то треба якось зменшити інтенсивність бойових дій. Ми навпаки, як тільки сядемо за стіл переговорів, по-перше, збільшимо інтенсивність бойових дій саме проти цивільного населення, щоб їх шокувати далі. А по-друге, ну нам переговорний стіл потрібен тільки для того, щоб реалізувати нарешті свої ці понти. Тому всі ці заяви це навпаки, оці всі заяви з російського боку, які лунають, ми зараз там сядемо за стіл, будемо всіх так чи інакше тиснути на всіх. Вони не відповідають трьом речам: реальному стану економіки Росії, реальним внутрішнім каркасним архітектурним, скажімо так, подіям, які відбуваються в соціальному каркасі Російської Федерації, і третє відповідно ходу бойових дій. Ну тобто, все, що сьогодні відбувається на полі бою, взагалі не відповідає тому, що Генеральний штаб Росії говорить тому ж Путіну, і так далі. А Путін взагалі живе в реальному світі. Ви ж знаєте. Вони пропонують все це істерично, буквально благим матом, там своїм класичним русським матом. Це все говорять. Чому тому, що розуміють наступні речі? Перше, економіка Російської Федерації виглядає зовсім не так, як там деякі конспірологи прописують. Вона набагато в гіршому стані, і це очевидно. І безумовно далі вести такої такого типу війну і далі обнуляти свою економіку. Росія ну не може це робити там безкінечно довго, хто б там що не говорив, що вони зацікавлені в тривалій війні. Так, вони зацікавлені, до речі, в тривалій війні, але в війні інших форматів. Ну тобто, тут гаряча фаза після цього там. Певний проміжок часу Холодна війна, за який час вони там доадаптують свою армію, там доабгрейджують її, там військове виробництво продовжують працювати і так далі. Друга складова. росіяни в принципі розуміють хідкість оцих соціальних конструкцій, які вони сьогодні мають в державі. Вони це неодноразово вже бачили, і для них край... Край негативний сценарій, якщо вони втратять окуповані території, тому що це все приведе до внутрішнього обвалення, да? ну, тому що люди сьогодні там знаходяться в певному психологічному стані, такому пропагандистському стані, вони вважають себе великими, але якщо вони програють окуповані території в Україні, вони будуть розуміти, що треба прийти і задати відповідні питання. Тобто, ми тут, вибачте, мене в ніщиті і в ужасі. Ну тобто, я перехожу на той формат відносин, який ми будемо бачити. Масштабований те, що ми бачили в тому ж Дагестані і так далі. І нарешті третя складова. Вони прекрасно розуміють, що репутаційно на зовнішніх ринках Російська Федерація виглядає все гірше і гірше, і тому їм треба робити по-перше, оці удари по Ахмадіту, шокуючі удари, безпредільні удари. А по-друге, треба багато говорити. Ну тобто так агресивно говорити для того, щоб країни нейтральні, країни того ж глобального півдня, країни там африканського, латиноамериканського континентів, Тихоокеанського регіону, все ж таки вважали, що Росія має певні. Ресурси для подібної поведінки. Вони це все усвідомлюють, що час для них так само лімітований, і тому ці всі заяви, безкінечні заяви про переговори, такі істеричні заяви і так далі. Тут питання в чому? Питання для нас ну дуже коротко. По-перше, Україна все це розуміє прекрасно на різних рівнях і абсолютно точно доводиться нашим партнерам. Оце головне, щоб партнери все ж таки не почали грати в ту гру, яку, яка, до речі, була і в 2008, 2014 і не привела до масштабної трагедії. Партнери мають усвідомити, що є тільки два сценарії сьогодні. Перший сценарій це програти Росії, ну в будь-якому сенсі цього слова. да? Навіть якщо Росія там заморозить конфлікт, це є програш Російської Федерації і він приведе до вкрай негативних е наслідків. І другий сценарій це суттєво змінити, по-перше, Швидкість постачання України по-друге, е суттєво змінити внутрішні дискусії, тобто перестати там треба щось давати, дозволи якісь Україні, чи треба давати до зброю Це все треба вже відкласти в сторону. І третє, безумовно, це остаточне рішення, що Російська Федерація в такому вигляді має зникнути. Я маю на увазі в політичному вигляді. безумовно там щось буде на цьому на цій території. Безумовно буде якась інша російська держава, безумовно буде якась інша російська еліта, і певно там. Пару десятиріч, в десятирічних будуть там знову ж таки процеси рівня там 90 92 року да Ну Коли вони там починали випускати видання там собісідні, де публікували про те, що там Сталін творив з країною. Вони так само будуть це робити, тільки зараз буде там путінська констабірна система. Вони це будуть там розслідування масштабні проводити і тому подібне. Отак От це буде виглядати. Що ви думаєте, пане Михайле, З приводу е, останнього соцопитування соцдослідження центру Розумкова, коли результати цієї соціології такі: відносна більшість тилової України 44% вважає, що час для початку переговорів з РФ настав на думку 35% Це не так, але багато хто при цьому перебуває у сірій зоні з тих, хто не визначився. Таких 21%. Я до цього відношусь завжди спокійно, тому що ми з вами живемо в стані війни вже два і більше років, практично 80 880 днів. А, і це ну сильно психологічно впливає на людей безумовно, ну тяжко це все переносити як будь-яку кризу. А це війна, це надкриза і так далі. Емоційні стани різні, і люди хочуть, а, знаєте, вони хочуть емоційно відповідати на тяжкі питання, і це правильно. Ну тобто, колективне підсвідомо, воно чітко говорить: так, давайте про щось там домовитися. Тут питання в іншому. Ви можете ну, ну, очікувати переговори, хотіти переговори. Але питання в тому, що та країна, яка на вас напала, вона не про переговори. Ця країна і напала для того. Щоб вбити, знищити, захопити, окупувати, в неї немає конструкту, як домовитись, тому що вона хоче ще раз ключовий, вона не вирішила сьогодні жодного свого завдання, яке ставила перед собою. Російська Федерація ставила перед собою три наступних завдання: перше а, знищення України як концепції державності, друге знищення максимальної кількості українців, які є негативно налаштованими до концепції русского міра, і третє залишково ті, які є там поміркованими українці. А, Суттєву частину їх депортувати ще раз. Ну, чи щоб вони знаходилися в якості на окупованих територіях, які будуть масштабно окуповані, в якості там людей 2, 3, 4, 5 сорту. Ну, ви розумієте, з якими це соціальними наслідками. І це ми бачимо на окупованих територіях. І, і це, ті завдання Росія перед собою не відміняє. Вона їх продовжує реалізовувати, пробує реалізувати і так далі. І тому вести переговори з країною, яка по перше, демонстративно вбиває. По друге, маніфестує це. тобто вона за, за рахунок цього хоче залякати. По третє, вона вважає українців неіснуючою нацією. Четверта, вона вважає, що тільки повна тотальна окупація дозволить контролювати цю територію. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, про що треба з нею домовитись. Про що ну просто от ви приїхали на переговори. Вони повбивали. Дивіться, як тільки вони вони ж цього і хочуть. Російська федерація, як тільки ви сіли за стіл переговорів, це означає для Росії наступні речі. Вони ж просто благають про це, тільки ви сідаєте за стіл переговорів. Відповідальності немає. Росія буде розуміти, що вона не буде відповідати за масштабні злочини. Друге, що вона не програє цю війну. Третє, що Путін залишиться по Ну Там Путін хтось буде виглядати як Путін, чи буде там наступний Путін і так далі. І четверте, це знову ж таки не відміняє жодні цілі, які не реалізовані, і вони будуть далі реалізовувати ці цілі іншими. Засобами і так далі. Тобто, якщо хтось думає, що після початку переговорів все втихне, і тут буде там мир і ну якісь там і спокійні часи настануть ні, це не так. Теракти, політичні провокації, постійні перевороти, постійні спроби атакувати. Провокації по лінії фронту, яка буде набагато більшою, і там будуть постійні через підкреслення, масштабні провокації, обстріл артилеріями, іноді ракети будуть все рівно прилітати на. Територію України на цивільне населення і тому подібне. Я чесно кажучи, не зовсім розумію логіку цих людей, але розумію емоційно складову цих людей. Тобто емоційно вони хочуть все ж таки прийти до якогось фіналу, а раціонально не готові відповідати на складне собі питання. Ти не можеш домовитись про щось з вбивцею. Це не просто людина, яка прийшла там із-за конфлікту. Дивіться, є конфлікт, да, якісь там спірні території, чи ще щось, і там щось не, не, не вдалося вирішити і виник якийсь конфлікт. Ні. Ні, в нас не було спору з Російською Федерацією, в нас не було спірних територій, в нас не було провокацій з нашого боку по відношенню до Російської Федерації. Росія прийшла саме захопити, вбити, зґвалтувати. Ну, я, чесно, ще раз підкреслюю: емоційно розумію, раціонально не розумію, де тут є поле для а, обговорення. Дякую за цей ефір, пане Михайло. Завжди приємно, що ви для нас знаходите час і дякую, дякую за професійну розмову. Бережіть себе. Дякую, дякую вам.